Сказ у Ківерцях. Тварину ліквідували, людей екстрено лікують. Підтоплення на Волині, вода несе інфекції та хвороби. Як врятуватися? Протест по обидва боки кордону. Як українцям урвався терпець і що відбувається на Ягодині? У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю, а почну з гучного затримання. На Волині піймали на хабарі топ-чиновника. В офіційному повідомленні Нацполіції йдеться, що це керівник одного з управлінь Держпродспоживслужби у Волинській області. дванадцятий канал дізнався з власних джерел, що затримали Ярослава Зарубайка, начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини. Він, кажуть у Д Б Р, вимагав хабарі від працівників лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринках. Зокрема, лише з однієї лабораторії у Ковелі за роботу без перевірок просив щомісячну плату чотириста доларів США. Якщо не хотіли платити, погрожував перевірками, через які лікар лабораторії міг не лише отримати догану, а й позбутися роботи. Затримали корупціонера одразу після отримання однієї тисячі двохсот доларів. Це була така собі абонплата за період з листопада по січень. Гроші посадовець отримав у власному авто на одній із заправок Луцького району. Цікаво, що абонплату за вересень-жовтень, а це вісімсот доларів США, раніше за вказівкою Зарубайка отримав його підлеглий головний спеціаліст одного з відділів управління Держспоживслужби. Ярославу Зарубайку вже оголосили підозру, йому світить до десяти років тюрми. Суд просить відсторонити його від посади, розслідування триває. Сказ у Ківерцях. Днями на подвір'я однієї з хат забігла лисиця. Господиня викликала ветеринарів, які її ліквідували небезпечного хижака. Пізніше у лисиці лабораторно підтвердили захворювання на сказ. Оскільки тварина могла мати контакт з людьми та собакою господарів, санепідеміологи призначили усій групі ризику курс профілактичного лікування, а також провели дезінфекцію господарства, куди завітала непрохана гостя. Лікарі нагадують, сказ – інфекційне захворювання, яке точно викликає смерть у разі, якщо не отримати вчасного лікування. На Волині з початку року зареєстрували сім випадків сказу серед тварин, п'ятеро з яких були свійськими. Через підтоплення на Волині росте ризик інфекційних хвороб і харчових отруєнь, адже вода заливає не лише хати і городи, а й смітники, хліви, туалети і, звісно ж, колодязі. Санепідеміологи запевняють, що проводять щоденний моніторинг захворюваності на інфекції. На сьогодні випадків гострих кишкових інфекцій в області небагато, спалахів не зареєстровано, кажуть у Волинському лабораторному центрі. Втім, у деяких селах Поворської, Забродівської та Зимнівської громад знайшли відхилення від норми у місцевих колодязях, після чого дали рекомендації тимчасово заборонити вживати води з цих колодязів у їжу.
У Луцьку горів величезний трансформатор з чотирма сотнями літрів мастила. Спалахнув сьогодні вранці. Пожежники спершу знеструмили його, а вже потому гасили і піною, і водою. Вогонь ліквідовували аж двадцятеро рятувальників. Обійшлося без жертв та потерпілих. А от причину займання ще з'ясовують. Багатокілометрова черга і фактично жодного руху. Українські перевізники вісім днів стоять перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин, де польські фермери від дев'ятого лютого розпочали свій протест. Для прикладу, чотирнадцятого лютого водії фур не рухались з місця більш як двадцять годин. У довжелезній черзі до України стоять автомобілі з найрізноманітнішими вантажами, в тому числі із позначкою А Д Р, тобто з небезпечним вантажем. Яка ситуація по обидва боки протесту у репортажі дванадцятого каналу із Дорогуська?
Ось таким сигналом українські водії підтримують одне одного. Поки одні стоять у черзі, інші на тягачах їдуть до магазинів чи на заправки, бо поруч нема нічого, лише поле та лісопосадка.
Не пускають, тримають нас тут як заручників. Немає ніяких ні умов, ні туалетів, ні води елементарної не можуть привезти, нічого. Хлопців соляра кінчається, їжа кінчається, все кінчається. Ну, тобто гірше заручників. Живемо як собаки в буці і, як то кажуть, пісяємо на колесо.
Сергій Войтюк, водій із Ковеля, стоїть перед кордоном від дев'ятого лютого. Відтоді, власне, як польські фермери оголосили загальнонаціональний страйк і заблокували дорогу до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Чоловік їде з Латвії до Києва, везе пріоритетний вантаж – Укрпошту. Там листи, різноманітні посилки, у тому числі з Аліекспресу. Сергій пояснював це місцевій поліції, однак жодної реакції.
Вони сказали, блокада, пан, ти, ти не є скоропорт, тебе є таке, що ти можеш спортитися. Кажу, та ні, типу, немає, напевно, я не знаю. Але ж ну, в мене є в документах пріоритет. Будь ласка, пустіть. Ми не можемо. Якщо поїдеш, договоришся сам, то пусти.
Польські протестувальники заявили українським водіям, що на добу пропускатимуть двадцять чотири автівки, тобто по одній щогодини. Однак реалії інші, твердять українці.
Ми проїжджаємо максимум п'ятсот-шістсот метрів за сутки. То це, ну, це взагалі немає нічого. І, по-перше, ми ще проїжджали більше трошки, то через те, що інші машини виїжджали, їхали на другий кордон. Поліція каже, що блокада, повинен стояти і все. Ну, я, типу, питаю, кажу, пан, а ми тут до чого? Вони, типу, що ви не маєте права ніякого. Кажу, ну хорошо, то тоді покажіть нам письмово, де у вас написано, що є блокада, і покажіть, де написано одна машина в годину. Ви робите блокаду, робіть, але машини для чого ви тримаєте? Ну, ви, виходить, мої права якби Огр- Обмежуєте мої права людини, все. Ви мене не пускаєте додому.
Володимир Дьомін з Рівненщини перевозить гуманітарний вантаж з Ігналінської АЕС у Литві до Ладижина. Везе двигуни, підшипники, труби. Відкриває вантажівку й усе своє добро показує на камеру. Чоловік тричі намагався прорватись через блокувальників, але нічого з того не вийшло. Польські протестувальники розвертали фуру Дьоміна.
Три рази. Раз із прицепом перший день в п'ятницю, сьогодні два рази проїжджав і не пустили. І помимо того, ще спиняв поліцаїв, говорив, то вони сказали, ми не відаємо, ми нічого не рішаємо. Спросили, що везеш конкретно, я е, об'яснив, розказав, що там запчастини до електроподстанції. Вони сказали, то не є перша медична, е, перша медична, типа гуманітарна, ну, помощь, яка йде без колейки, і поставили в общу чергу. В документах написано гуманітарний вантаж, інвойсі гуманітарний вантаж, все перечень вантажу є, які є, ну, запчастини там.
Поки українські перевізники стоять у довгій черзі, місцеві влаштували такий собі бізнес. Дорогою їздить ось такий автомобіль і пропонує гарячі обіди для українських водіїв. Втім, купляють наші таку їжу нечасто, бо й самі гарно готують. І здавалось би, як у польових умовах можна зварити борщ, але Іван Оніщук з Володимира знає. Чоловік хоч і везе небезпечний вантаж, однак змушений стояти у загальній черзі. Іван показує нам свій тимчасовий дім, свою кабіну. До Івана приходять в гості інші водії, які так само, як і він, від початку блокади польських фермерів стоять у черзі.
У нас навіть я на крайній.
Якщо до вас приходять гості, а ви всі стоїте в цій черзі, та відповідно хтось до вас приходить з водіїв.
На.
Як вас тут а, облаштовано, як ви кого де розміщуєте, як у вас цей столик працює, чи вистачає всім місця на чай, на все решта?
Ну, так як я більше хазяйную, то я стараюся сиді- сидіти отут.
Ага.
Другий шофер сусідський десь так, як ви, третій там сідає.
Тут де я. Ага.
Тобто трьох, трьох чоловік ми тут спокійно сідаємо. І щось там собі вечеряємо, балакаємо.
Так, а, а це столик, і він...
Це столик саморобний. Це буквально, да, сміло, тягнете на себе повністю.
Я можу спробувати? Так. Ага.
І він піднімається.
Ой, ой.
Да, і виходить, він фіксується так.
Так. І відповідно сюди кружечку можна поставити, і тарілки, все що завгодно.
Він вже більше. Ну, повністю все розкластися. Тобто воно нічого нікому не заважає. Тобто в коліно не впирається.
Абсолютно.
Ну, тобто нормально можна сидіти, їсти і чай пити. В чайник я кладу.
Коронна страва Івана – український борщ. Варить його тут, у кабіні. Має для цього і плитку, і каструлі.
Я люблю щось зварити. Тобто не тільки супи, а коронна страва, да, український борщ. Просто-напросто.
На- Нарізаю бурячок, сковородочку чуть піджарив з томатиком, як положено, е, цей. Сало є в мене завжди. Ну, тут одне сало є, е, це, це солене в мене сало, засолене сало. О. А ще часом буває таке сало тримаю в холодильнику, щоб можна було на борщі. Ну, з м'ясом таке, щоб було проросле. І все. І собі нарізочку зробив, картошечки зварив, все то е, цей закип'ятив в кастрюльки, і отак хватає. Тобто на, е, фактично хватає так, пообідати нормально, ще щось там підвечеряти. Якщо лишається, то ще може щось там на другий день. Але обично на другий день не тримаю, бо його з'їдається зараз.
В Івана взірцева кабіна. Тут є все для комфортного, наскільки воно може бути, життя у дорозі.
А розкажіть мені, наскільки зручне це ваше ліжко?
Ліжко, ліжко, наприклад, так, зручно. Е, Зручно і виходить, це в нас тут е, ортопедичний. Переход оцей зроблений спеціально, щоб так якби сидіти, а далі оце спальне місце, то воно там більш таке м'якіше. Тобто то воно ортопедичний матрас там іде. Ідуть пружини, йде поролончик, так як в звичайному ліжку. Нічого такого нема. Звичайне таке ліжко. Накриваю, ну, щоб можна було сісти та все. Одне єдине, що ще е, планую, щось купити таке, ну, прапор, не прапор, щоб, ну, цілу стінку, щоб закрило.
Для Олександра Панасюка з Волині нинішній протест фермерів уже третя блокада поляків на кордоні. Цього разу чоловік везе метал у рулонах з Гдині до Києва. Водій звик до польових умов життя. Однак, зізнається, цього разу навіть дихати повітрям складно.
Тільки так, три чоловіка вийшло, то чотири зібралось, п'ять, все, під'їжджає машина. Чого стоїм, пан, co chcеш? Чого стоїш? До самоходу.
Олександр розуміє фермерів, які хочуть поліпшити своє становище. Та втім наголошує, справжні організатори блокади на кордоні не фермери, а люди, які переслідують свої конкретні цілі.
Ціль іменно фермерів польських, да, добитись там своїх якихось дотацій, ще чогось добитись. А ціль організаторів протесту – економічно блокувати Україну, притримувати, щоб не було ні імпорту, ні експорту, його мінімізувати.
Олександр Панасюк зізнається, що блокадники кордону справді пропускають військові вантажі, однак і слухати не хочуть про комерційні. Хоча чимало з тих вантажів йдуть на військові рейки.
Я везу метал, або хтось везе каучук. З каучука роблять втулки в гусіні, для гусеничного транспорту. От їде каучук, да, він комерційний вантаж, але він заїжджає в Україну на завод, навіть на приватний, бо є багато військових заводів приватних. Він заїжджає на завод військовий, і вже це стає військовий вантаж, отой каучук, який вставляють резинові втулки в гусениці. Для Б М П, для танків. Але це ж він тут, ще він, це комерційний. Ми комерційний вантаж тільки блокуємо. Ми військовий вантаж не блокуємо. Ну, але ж він, це комерційний, але він йде Так само йдуть комплектуючі для квадрокоптерів.
Польських блокадників небагато перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Людей з п'ятдесят. Кожні десять годин змінюються. Вони сидять довкола вогнищ і гріються. Місцеві їм привозять дрова, аби тим не було зимно ані вдень, ані вночі. Так само привозять харчі і теплий одяг. Біля мітингувальників кілька екіпажів поліції. Поруч поодинокі трактори – символи протестів польських фермерів. Обіцяють, що двадцятого лютого, коли у Варшаві планується великий протест, їхніх тракторів там буде багато.
dwudziestego lutego, z tego co wiem, to rusza protest w całym kraju.
двадцятого лютого в цілій Польщі буде акція протесту, будуть заблоковані всі головні дороги.
Zablokowane będą wszystkie drogi główne i wyjeżdżamy.
Частина залишиться тут, а інша поїде блокувати далі.
Część zostanie tutaj na przejściu, a część pojedzie blokować granicę dalej.
Будемо тут до кінця, до того часу, поки уряд не дасть обіцянку. Це і те отримаєте тоді.
Nie obieca, da,
Чорне на білому. Маємо мати гарантії, а не обіцянки-цяцянки.
a nie tylko obiecanki, zacanki.
Павел запевняє, що протестувальники, як і обіцяли, пропускають по одній фурі щогодини в обидва боки, у тому числі гуманітарну допомогу та небезпечні вантажі, ті, які з маркуванням ей ді ар. Хоча, за словами українських перевізників, це не зовсім відповідає дійсності. Однак ми стаємо свідками, як мітингарі прибирають з дороги опудало заступника міністра сільського господарства Польщі Міхала Колодзейчика і пропускають бензовози, автобуси та навіть одну фуру у бік України. На в'їзді до Польщі польські протестувальники перевіряють українські вантажівки. Як самі кажуть, щоб обманом не завезли, наприклад, агропродукцію. І ми бачимо таку перевірку. На камеру поляки говорять неохоче, хоча й не проти, аби їх знімали. Марек Кліщ займається фермерством багато років, робить олію. Він один з тих, хто на камеру без будь-яких емоцій пояснює, чому був змушений вийти на протест. І найперше через політику Є С.
Najpierw zacznę od Unii Europejskiej, która wprowadza nam, chce wprowadzić Zielony Ład, który jest niezgodny ze szczytem nędzy gospodarstw, który utrudnia prowadzenie gospodarstw.
Найперше почну від Європейського Союзу, який хоче запровадити радикальні зміни в угоді під назвою «Зелений лад». Це негативно впливає на сільськогосподарське виробництво, ми перестаємо бути конкурентами на ринку Є С і поза Є С.
Jak rolnicy
Як фермери живуть добре, то добре живуть фірми, які дотичні до фермерства.
Також Марек Кліщ розповів, чим саме європейському ринку, на його думку, шкодять українські товари.
sprowadzanie zboża, głównie chodzi o zboże, rzepak ze wschodu, też psuje tutaj nam rynek w kraju.
Імпорт зерна, головно, зі Сходу, теж негативно впливає на ринок Польщі. Ціни падають до того рівня, що фірми починають банкрутувати, і це є проблема.
Spadają, dlatego ten konflikt.
Коротко скажу про українське збіжжя, яке не завжди відповідає вимогам, які повинні бути в Є С.
My nie mamy nic przeciwko, to trzeba powiedzieć, pomocy Ukrainie, która walczy w tej chwili z okupantem, znaczy z najeźdźcą.
І тому постав цей конфлікт. Ми не маємо нікого проти допомоги Україні, яка бореться з окупантом. Помагаємо, як можемо, але ми теж хочемо жити.
Pomagamy jak możemy, Ale my też chcemy żyć.
А тим часом українські перевізники, які від дев'ятого лютого стоять на польській території перед пунктом пропуску, п'ятнадцятого лютого вирішили вийти на свій протест. Ходили туди-сюди по пішохідному переходу і перекривали рух для польських автівок. Кажуть одне – вони за справедливість, а не за те, щоб на протестах наживались конкретні люди. Наталія Ряба, Андрій Єршов спеціально для дванадцятого каналу з Дорогуська. Матеріал підготовлено за допомоги «Медіапорт Воршов», хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи «Media Lifeline Ukraine».
Від учора ж протест відбувається по обидва боки кордону. Українцям урвався терпець, і вони стали блокувати польські фури на Ягодині. Українці таким чином відповідають на ті безчинства, що вже котрий день творять польські аграрії на під'їздах до українського кордону. Як минув перший день протесту, дивіться у репортажі нашої Анастасії Качини.
Восьма ранку. В селі Княгининок, що біля Луцька, стоять фури із плакатами. Українські перевізники збираються на Ягодин, аби показати полякам, наскільки їм допекла жорстка блокада українсько-польського кордону.
Будемо перепускати один автомобіль в годину, перевіряти ті автомобілі, які хитрують, об'їжджають блокаду з польської сторони, які заявили, що для них немає блокади, ми хочемо рівних умов.
Дорогою до Ягодина долучаються перевізники із інших волинських міст. За менш ніж годину зібралося п'ятнадцять фур і до півсотні учасників. Повного блокування кордону не було, хоча створити для польських колег такі ж нестерпні умови волиняни були не проти. Бо кожен з протестувальників бачив, наскільки жорсткою може бути блокада. Кожен із тих чоловіків не один день змушений був жити в автомобілі, без будь-яких елементарних зручностей. Анатолій займається міжнародними перевезеннями п'ятнадцять років.
З польської сторони от дванадцять діб я провів в машині. Умов практично ніяких. Туалетів нема, мусорників нема. Мусор зберігаєш в машині, не хочеться викидати, ліси і все.
Та життя в автомобілі, каже Анатолій, не так болить, як розсипане поляками наше зерно. Нагадаю, днями польські фермери просто на землю висипали з наших фур тонни зерна.
Відкрили машини, повисипали зерно. Та це навіть з людяної сторони хліб не можна розсипати. Вони аграрії, вони його вирощують, вони знають, як він вирощується. І вони його розсипають на землю просто.
У натовпі протестувальників ми знайшли саме того власника фур, який через поляків втратив шість тонн зерна. Чоловік досі підраховує збитки.
Варварським методом, просто групою чоловік зібралися, близько сімдесяти, і взяли інструменти, саме електроплити, е, пилки, і відрізали люки, якби. Пломби позрізали і повідрізали Це люки для того, щоб сипати.
Жорсткі умови перетину кордону, життя в машинах, висипане зерно. Польські протестувальники, кажуть, українські водії буквально знущаються з українців. До того ж, таку поведінку віднедавна підтримують і їхні прикордонники й поліція.
Кажу, перепрошую пана, нахилився до нього. А він мені каже, витягни, ну самі поняли, що з вух і почуєш. Я кажу, а як, яке ви маєте право так зі мною общатися? Ну я ж людина, вроді би, як водій, я не п'яний виліз там десь з кафе й до вас щось там це.
Відповідь на такі знущання, впевнені перевізники, мала б бути такою ж. Повна блокада кордону, години, а то й дні життя в машині і понищений товар у фурах. Утім, вчиняти вирішили по закону і по совісті. Вони лишень зупиняли польські фури, які в'їжджали в Україну для перевірки документів. Та навіть такий м'який протест полякам не те, що не сподобався, він їх обурив. Лише за те, що українці не дали проїхати, водій їх облаяв.
To idź stąd, człowieku, z policją i z inspekcją mogę rozmawiać, a nie z tobą. No.
Поляка протримали не більш ніж дві години. У нього всього лише перевірили документи. Що важливо, робили це не протестувальники, а Укртрансбезпека. Українці вас не ображали, майно вам не псували?
Nie, nie, nie. Ja nic, żadnych takich spraw związanych z obrażaniem czy coś, ja nic takiego nie usłyszałem podczas postoju tutaj, prawda?
Якщо водія першої польської вантажівки пропустили швидко і без штрафів, то другу українці мали намір тримати довго, бо впевнені, було за що.
Хлопці, є хто на Ягодині, ловіте, поїхав поляк паровозом.
Це повідомлення кинули перевізники, які вже мінімум п'ять днів живуть на кордоні із польської сторони. Ця фура, за їх словами, оминула всі черги. Таких хитрунів, кажуть українські перевізники, безліч.
Є машини під режимом, які дійсно мають їхати без черги, да, нема питань. А є машини, які виїжджають з польових доріг, які повинні якби стояти в черзі на польських номерах. А вони виїжджають з польових доріг і їх безперешкодно просто пускають і все.
І вони от об'їжджають е- чергу, ці, е- що блокують, їх пропускають, бо це польські машини. От. А ми, а наші от перевізники стоять.
За кермом цієї вантажівки, що цікаво, українець. Нам каже, в черзі стояв, як і всі.
Все, в черзі не має бути, ще й тут не дають поїхати. Там він стояв, бачите?
Утім, у це не повірили. Частина почала наполягати, що машину далі пускати не можна, бо якщо польські фури й далі будуть вільно в'їжджати в Україну, всерйоз протест українців ніхто не сприйматиме. Поляки просто кепкуватимуть.
Вже натерпілися. Яка різниця, який він? Чого він на той машині їздить?
Як велика різниця? Зараз ти, ти зараз подзвониш своєму, скажеш, слухай, пропустили.
Попри емоції, бажання сповна відплатити полякам за знущання над українськими водіями та перевізниками, в'їзд в Україну лишався вільним. Кожну із зупинених фур тримали не більше двох годин, а після перевірки просто відпускали.
Як на нас, то ми б взагалі б тут нікого не тримали, аби наших там не тримали. Ну. А так я просто я не розумію, ну. Ця акція, да, вона потрібна, от, але це просто від, відповідь, да, на дії польських мітингувальників. Ми, ми нічого не хочемо там добитися, ми просто хочемо показати, що ми такі самі люди, як вони.
Свою мирну акцію протесту волиняни продовжуватимуть впродовж місяця. Її обіцяють не припиняти доти, доки поляки не припинять свою жорстку акцію. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ну і ще на продовження теми блокування кордону. Якщо блокаду, яку влаштували польські фермери, не знімуть до кінця лютого, то Україна може втратити понад сім мільярдів гривень, заявив голова податкового парламентського комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Митниця ризикує недовиконати план на вказану суму, що стане дуже відчутним ударом для українського бюджету. На в'їзд до України на території Польщі наразі очікують близько тисячі семисот тридцяти вантажівок. Родинам двох загиблих захисників з Волині вручили ордени за мужність. Військові Богдан Сак та Гайк Хачатрян загинули на Донеччині. Життя Богдана Сака із села Лемешів обірвалося двадцять сьомого січня минулого року. Це сталося під час артилерійського обстрілу у районі Вугледара. Гайк Хачатрян з Миркова загинув від ворожої міни біля Ямполя. Вона потрапила прямо в окоп, де знаходився боєць. Волиняни були вірними присязі і самовіддано захищали Україну. Посмертно їх відзначили орденами за мужність третього ступеня, честь і шана воїнам. Пам'ять про захисників має жити вічно. На стіні ліцею у селі Мала Глуша Камінь-Каширської громади встановили меморіальну дошку загиблого воїна, місцевого мешканця Михайла Михальчука. На урочисте відкриття дошки прийшли учні, рідні, односельчани військового. Священник освятив пам'ятний знак, і відтепер на стіні рідної школи дошка нагадуватиме всім про вистраждану ціну свободи. Тож і я вас закликаю пам'ятати про цю ціну, не забувати дякувати і обов'язково допомагати зе ес у. Ну а новини ж раджу традиційно дізнаватись на дванадцятому каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання іще раз переглянути якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.